Ну от наш холодильник імпровізований. Будь ласка, подивіться.
Продукти зберігають на балконах або в пакетах за вікнами. В'ячеслав мешкає у багатоповерхівці у спальному районі Лівобережжя. Розповідає, вже понад тиждень без електроенергії. Світло зникло під час блекауту 7 січня.
У нас от оце ось ліхтарики. Бігаємо заряджати свої телефони, щоб бути на зв'язку. Де вдасться. Таке. Холодильник у нас не витримав.
Без світла у будинку два під'їзди з восьми, розповідає голова ОСББ Віктор. Каже, неодноразово зверталися до енергетиків, проте аварійна служба так і не приїхала.
Нам надо, чтобы ДТЭК определили основную причину отсутствия у нас света. То ли это автоматы, то ли это предохранители, то ли это кабель коротит.
Без світла залишаються і жителі іншого мікрорайону лівого берега, де електроенергія зникла після атаки РФ у ніч на 10 січня. Яна розповідає, за 4 дні світло з'явилося, та лише на кілька годин.
Ти не можеш прийти додому, нормально помитися, тому що привикли вже до бойлерів. Нема світла, тому що немає інтернету, тому що це по роботі зв'язує.
Ірина мешкає у сусідньому будинку. Каже, коли на кілька годин дали світло, рятувальники прибрали намет з генератором, розгорнутий після знеструмлення району. Розповідає, тепер вимушена ходити до супермаркетів, аби заряджати телефон та ліхтарики.
Дуже багато людей, дуже багато, це все стоячи, це по 3 часа зарядка йде, щоб підійти щоб підключитися, це потрібно там час тільки стояти, щоб підключитися, і потім 2 часа заряджатися. Не всі ми маємо можливість стояти, ні, стоїмо, нікуди не дінешся.
А це приватний сектор, розташований неподалік. 6 днів жителі кількох вулиць були без світла. Коли його дали, напруга настільки низька, що навіть не вдається підзарядити телефон, розповідає Інна. Аби зігрітися, одягають теплий одяг та вмикають газовий обігрівач. Без електроенергії в будинку немає і опалення.
Котел же тоже вот не включается. Мы даже боимся рисковать, мы его включаем, он выбивает. Нам дают напряжение такое минимальное, что ты только можешь включить одну лампочку и не можешь ни холодильник включить, ни стиральную машину, ни АГВ.
Ввечері 13 січня енергетики заживили знеструмлені райони Лівобережжя. Однак знов відбулися аварійні відключення, каже представник ДТЕК Дніпровської електромережі Антон Дралов.
Для того, щоб якнайшвидше повернути світло мешканцям, ми будуємо тимчасову схему на час основних відновлювальних робіт. На жаль, ця схема, вона більш чутлива до перевантажень і збоїв, які виникають в мережі. Вчора це і сталося. В зв'язку зі стрибками навантаження схема дала збій.
Антон Дралов додає, до кінця доби планують подати світло у всі знеструмлені будинки лівого берега. Людей просять не вмикати всі прилади одночасно, коли світло з'явиться. Антоніна Чуйко та Юрій Тинний. Суспільне новини Дніпро.